Огляд на нове сільпо в Одесі. При вході ми бачимо креативні декорації яскравих кольорів. Як завжди, в сільпо великий вибір їхньої випічки. Відділ кулінарії тут також не маленький. На вибір тут є різні млинці, міні-піци та великий різновид картоплі, салатів, м'яса та риби. І ще одна дуже цікава декорація. Також дуже різноманітні сушені джерки. Ну і, звісно, велетенський вибір солодкого, як в холодильниках, так і на вітринах сільпо. Різні шоколадки, цукерки, трюфелі, печиво, тортики та багато іншого. Всі тістечка та тортики виглядають дуже гарно та апетитно. Також мені дуже сподобався на вигляд ось цей ось тортик з вишнею та брауні. Свіжоспечені круасани з великим вибором начинок і різноманітною формою. Навіть були сінабони, але, як бачите, їх розібрали. Звісно ж, великий відділ з бакалеєю, різні соуси, приправи, консерви та інше. Навіть є фруктові муси Оволово. Різні хелсі солодощі, такі як шоколадки без цукру, печиво і натуральні цукерки. Ну і звичайного солодкого точно не менше. Вафлі, печиво, цукерки, все, що хочеш. Ну і хто шукав, але не міг знайти, Feastables теж тут. А така велика шоколадка буде хорошим вибором на подарунок. Також тут великий вибір різних пластівців і навіть є пластівці KitKat. Різноманітні напої, такі як Доктор Пеппер, Чупа-Чупс та Швепс. Дуже сподобався вибір морозива. Є Мілка, Міні Мелтс, Філадельфія та багато іншого. Також ось такі заморожені смаколики. Хороший вибір морозива із популярних батончиків. І велетенський молочний відділ. Тож, сільпо мені сподобалось. Кому цікаво, приходьте за цією адресою.